Привіт, малята! Як у вас справи? Я вже за вами дуже-дуже сумую. Але, на жаль, поки що ми не можемо зустрітися. Ну нічого. Дітки, сьогодні я вам пропоную зліпити їжачка. Подивіться, який гарний їжачок сьогодні прийшов до мене у гості. А він такий сумний, тому що в нього немає друзів. А давайте ми разом йому допоможемо. Давайте ми з вами зліпимо йому на допомогу друга, їжачка. Для того, щоб у нас вийшов їжачок, нам потрібен пластилін коричневого кольору. Ось таке насіння. Подивіться, це звичайне насіння, яке ми з вами полюбляємо лузати. І чорний горошок, який у мами є на кухні. Ось, це така спеція. Ну що, розпочнемо? Беремо пластилин коричневого кольору і скачуємо з нього кульку. Розминаємо пальчиками дуже добре. Ось так. І скачуємо кульку. Між долоняк дуже добре розкачуємо. Можна ще на дощечки. Дощечку тримаємо ручкою і ось такими коловими рухами ми розкачуємо. Подивіться, яка гарна кулька у мене вийшла. Тепер ми її розкачуємо між долоньками. Ось так. Робимо невеличку ковбаску, дітки. Ось так притискаємо і розкатали дуже-дуже добре. Подивіться, у нас вийшла ось така ковбаска. Тепер з одного кінця ми витягуємо носика. Ось прищіпуємо пальчиками так. Ось. Загострили носик, бачите? І тепер носик трішечки вверх підняли. Ось пальчик. Подивіться уважно. Ось. Це вже вийшов у нас тулуб і голова нашого їжачка. Тепер ми зробимо йому носик. Для цього нам потрібно чорний перець. Беремо одну губочку і ось зверху ось так приліплюємо. Подивіться. Тепер зробимо оченята так само з перчику з одної сторони і з іншої сторони. Подивіться, їжачок у нас з очима і з носиком. А голочки, дітки, у нас будуть незвичні, з насіннячка, подивіться. Викладаємо свого їжачка, ось так. І тепер робимо йому голочки. Подивіться, остріє вверх, робимо голочки. Ось просто так доторкається голочки.
Ліплення я вже зробила їжачка.
Magic moments when two hearts are
Never get, get, I'll never get, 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 never get, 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 I'll never get, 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 never get, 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 I'll never get, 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 never get, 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 I'll never, I'll never, I'll never.
Шукаємо далі нашу годівничку. Дітки, тепер подивіться, який гарний гарний і носик, і ротик. І ось нашу нову прикрашаємо. Ми будемо думати, що ліплення дуже багато діток. Веселого.